Летим, дивлюся, аж світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Тихесенько вітер виє, степи, лани мріють, меж ярами, над ставами верби зеленіють. Сади рясні похилились, тополі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все то те, вся країна, повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою. Споконвіку вмивається, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає. Ніхто його не додбає і не розруйнує. І все то те, душе моя, чого ти сумуєш, душе моя убогая, чого марне плачеш, чого тобі шкода, хіба ти не бачиш, хіба ти не чуєш людського плачу? То глянь, подивися, а я полечу.
Чума з лопатою ходила та гробовища рила, рила, та трупом, трупом начиняла, со святими не співала. Чи городом, чи то селом мете собі, як помелом.
Весна, садочки зацвіли, неначе полотном укриті, росою Божою умиті, біліють, весело землі, цвіте, красується цвітами, садами темними, лугами.
А люди, бідні в селі, неначе злякані ягнята, позамикались у хатах та й мруть. По улицях воли ревуть голодні, на городі пасуться коні. Не виходить ніхто загнать, нагодувать, неначе люди тії сплять.
Заснули, добре знать заснули, святу неділеньку забули, бо дзвона вже давно не чуть. Сумують комини без диму, а за городами, за тином могили чорні ростуть.
Під хатами, поміж садами, зашиті в шкуру і в смолі, гробокопателі в селі. Волочать трупи ланцюгами за царину і засипають без домовини. Дні минають, минають місяці, село навік замовкло, оніміло і кропивою поросло.
Гробокопателі ходили, та й ті під хатами лягли. Ніхто не вийшов вранці з хати, щоб їх, сердешних, поховати, під хатами і погнили.
Мов оазис в чистім полі, село зеленіє, ніхто в його не заходить, тільки вітер віє та розносить жовте листя по жовтому полю.
Довго воно зеленіло, поки люди з поля пожарище не пустили та не запалили села того зеленого.
Згоріло, зотліло, попіл вітром розмахало, і сліду не стало. Отаке то людям горе чума виробляла.
Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І у полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічає.
Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виоре на дні моря поле, не скує душі живої і слова живого не понесе слави Бога, великого Бога.
І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. І оживе добра слава.
Слава України! Слава України! Слава України! Героям слава!